Прийшов до неї, батечко її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре, сердечка, дощечка, ходить по ній на.
Показати, яка ми гарна нація, які в нас гарні вишиванки у всіх, в когось по новому типу. В мене моїй вишиванці більше 100 років. Це оберіг в першу чергу, це зв'язок поколінь, зв'язок не просто сотень років, а там навіть 1000 років тому вже були перші вишиванки. Тому для мене це броня.
На мені вишиванка з гуцульським таким орнаментом типовим, на мені гуня теж така гуцульська. Ну, спідничка більш проста і фартух.